Я вже й борщ доварюю. Думаю, зварю, так буде нам на завтра що їсти. Ще стегенець замариную, да завтра в духовку вкину, да, да й буде й порядок. Пообідали супом з пельменів, а вечерять будемо борщем. І за, на завтра ще хватить. Оце таке. Потерла ще й капусту не <laughs> на велику тертушку, да? Не посікла, а потерла. Коротше, буде пойло. Саме пливти, да й все. І жувати нічого не треба. Щас ще довариться, да піду трошки відпочину. Поки борщик домліє, іду трохи у гамак, чи посижу, чи полежу. Думала, двері відкриваються, коли ні. Дівчатка, я потрапляю вже не на один коментар попала, що чого ви не ходили на концерт Віталіка Лобача. Дівчатка, його перенесли. Я пішла б обов'язково, а перенесли аж на восьме серпня. Білети в мене є на мене, на Ваню і на сестричку. Підемо обов'язково. Дай Бог, щоб тільки все було добре. Тому <laughs> я це діло не пропущу. Борщик з літньої кухні, часнику намила. <laughs> Будемо вечеряти. Ну, а це дивилася новий серіал. Я ще вчора, мабуть, дві серії подивилася. Це сьогодні вже ще чотири подивилась. Або «Приговор», або «Правосуддя». Це турецький серіал. Ну, тут він такий, бо як розслідують вбивство молодої дівчини. Ну, цікавий, ясне діло, що фільм цікавий. Поки кохання нема ніякого, ну, мабуть, що буде в кінці. Це я так думаю. Оце таке. <laughs> Хто не бачив і хто любить саме так, по таку тему дивитися, то фільм цікавий. «Правосуддя» або, або «Приговор», воно і, і так пише, і так. Вийшла провірити, що на дворі робиться, похолодає. <laughs> Я пам'ятаю ще, як в мою молодість було ж на танці бігаємо. Йдемо додому, ну, одинадцять, начало дванадцятої. Тепло, в футболочках, такі теплі були ночі. А це останнім часом теплих ночей. А ти роди, іроди, <laughs> теплих ночей немає. Будемо відпочивати. Фільм дуже хороший. Оце ж дивлюся, цей «Приговор» або «Правосуддя». Дуже хороший фільм. Ну, за, закручене, ясне діло, ну, розкрутиться, ніби шістдесят серій. Якщо далі немає, то <laughs> пише, наче шістдесят відео. Я буду дивитися. Всім бажаю тихої, спокійної нічки. Хай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу рідну Україну. І до завтра, мої дорогенькі. Бережіть себе.
Ні, мама.
Хлопцям ідеш розказувати? Нас, нас всі в шоці. Всі, весь район тралалело, тралала, ніхто не знав, що там виявляється про.
Марк навчається на платформі швидкочитання Квікі. Навчання проходить індивідуально з вчителем. Уроки складаються з інтерактивних завдань, захопливих вправ, які покращують концентрацію та увагу.
Фіолетовий, зелений, червоний, рожевий, жовтий, синій. Б, Б, Т, М, П, В, Ч, К, Н. Продаються в кожному нашому зоомагазині. Коли у нас настає зима, а в Австралії і Бразилії починається літо,
Результату чекати довго не потрібно, дитина відразу починає краще читати.
зима для дітей – це велика радість. Ковзанка, льодова гірка, сніговик.
Спробуйте безкоштовний пробний урок на платформі Квікі без жодних зобов'язань. Це перший крок вашої дитини до впевненості у навчанні і вашого вільного часу. На платформі присутні дуже багато різних напрямків, таких як математика, читання, швидкочитання, табличка множення, ментальна арифметика, англійська і багато інших. Ви можете спробувати будь-яку і обрати свій. Посилання залишають на реєстрацію, тому переходьте і навчайтесь.
У мене так часто опускались руки. Я так часто чула від незнайомих, від знайомих, від друзів, від родичів слова зневіри. Я просто дякую всім, хто вірив в нас, вірив нам, допомагав нам. Дякую. Дякую вам велике. Ліки винайшли. Ми будемо першими. Фух.
Ще в мене ось швабра, бо знову проблема з пилісосом. Не робить одна, не працює одна насадка. Я не знаю, новий же. Той так якось <laughs> і півроку не попрацював, тут насадка вже не робить. Що це таке? Якась порча. У нас у Наталочки в Києві, вона дуже в захваті. Вона, ну, брала так само, як я ще перший, після мене, мабуть. А нам оце така невезуха, чесно. І та насадка не працює, яка, ну, яка стоїть завжди, якою ми завжди користуємося. Іншу насадку ставлю і працює, а ця не працює. І не знаю, що це. Вже так, як я за ним доглядаю зараз, я не знаю, як Оксана йде в вівторок, я все мию, витираю, і стоїть він до п'ятниці до ранку. П'ятниця, субота, неділю я взагалі пилісосом не користуюсь, відпочиваю, нічим не користуюсь. І понеділок, вівторок. І от так от я не знаю. Готую свій перший прийом їжі, шпінату накидала, сир, рибка, <clears throat> рука печена. Вариться два яйця і вітаміни мої. Ну і, можливо, так сама собі вирішила, до чайку з'їм дві цукерочки. Ще ось такі сердечка є.
Бо ж перша половина дня, мені зараз взагалі їсти не хочеться. Перша половина дня мені не хочеться, а друга половина дня я їм тоді солодке. Тому будемо з цим боротися правильно. Зараз буде бігти. Уверена, що буде бігти, бо я сіла на диван, біля мене Боня. Ну, бачите. <laughs> Якесь кіно знайшла іноземне. І не можу зрозуміти, мені шукати щось інше чи дивитися його. Ну, як дивитися? Це не сісти й дивитися, бо ще їсти готувати треба. Підлогу помила. Це так, щоб щось на щось кинуть око. <laughs> Так правильно сказати. Коли я була в Києві, я одягала цей комплект сережки. Просто гляньте, яка краса. І така каблучка. В мене багато прикрас з цього магазину. І кому б я не замовляла, на подарунок подругам чи для себе, серебро, медичне золото. Замовляю тільки в цьому магазині. Довіряю їм повністю. Якість суперська. Уже є такі сережки, що я замовляла ще до війни з медичного золота. Вони які були, такі і є. Замовляла цей раз подрузі серебряні сережки. Вона просто в захваті. Приємні ціни, великий вибір на подарунок чи для себе коханої. Чому ні? Переходьте, дуже великий вибір, що серебряних виробів, що з медичного золота. Дуже багато. Тому, ну, дивіться, яка краса. Гарно ж, правда, гарно. Зазвичай у Фейсбук заходжу вечірком, а це, думаю, ну загляну. Дивлюся, мер нашого міста Тростянець, голова громади нашої, в місті Лондон на декілька днів. І так ось буває, бачите як. Посмажила відбивні і задалась таким питанням. Я дуже люблю випічку. Я так люблю її. От щас би круасанчик. Ну, от навіть в першій половині дня до кави круасан, булочку, я просто обожнюю. І я там почала лазити в Google, запитувати, дивитись дієтологів, нутриціологів. І от що я знайшла? Я знайшла таку вірну відповідь, яка мені сподобалась. Можна з'їсти в першій половині дня круасан чи якусь булочку, нічого в тому страшного немає. Набагато гірше з'їсти пончик, ну, в общем, все те, що смажиться в олії, воно набагато і вредніше для шлунка, і більш калорійніше. Ну що, значить, можна круасанчик.
А ще, дорогі друзі, я дуже багато прочитала. Я просто зараз дивлюсь, всі активно говорять, що треба пити багато води. І я раніше пила на масу тіла тридцять-тридцять п'ять мілілітрів на масу тіла треба випивати води. Не завжди вона мені йде, і я багато про це читала. Це, як сказати, просто орієнтир, а не абсолютна істина. Залежить від клімату, від погоди, жарко, прохолодо. Залежить від рідини, скільки ти їси, може ти більше їси супів, ніж такої їди. І якщо вода, ну от є люди, які не можуть пити скільки води, себе з силою заставляють пити воду, це неправильно. Воно нічого не дає. Ми навпаки робимо гірше своєму шлунку. Тому оте все, що пишеться і кажеться, треба просто дивитися, ну, по своєму здоров'ю. Не лізе вам та вода і не насилуйте себе. Деякі дієтологи, нутриціологи, спеціалісти кажуть, що трав'яні чаї і чаї без цукру не входять у воду. Ну, те, що ви випили воду, в літраж води, входять. І кавуни входять, і ягоди входять, і супи входять, бо там вода. Все це входить, дівчата. І кожна людина індивідуальна. Кожним по-разному йде та вода чи не йде. І не треба свій організм силувати. От так. Оце скільки я всього начитала і прочитала. І поділилась з вами, а вам вирішувати. Є люди водохльоби, є воду хлищуть. Я, наприклад, заставляла себе пити, ті, там, ну, я повніша була, заставляла там скільки себе пить, тоді стільки насильно. Цього не можна робити, бо можете собі ще болячку якусь зробити, якщо насильно, тоді нудота. Насильно п'єш воду, важкість у шлунку, отечність. Організм сам дає тобі позив, хоче він водички чи не хоче. Те, що через міру ти її п'єш, це все через міру неправильно. Прийшла до висновку, багато начитавши.